Усе починається з ідеї, простої думки, що якби ми зробили гру, де весь сюжет ти проживаєш сам, без жодної катсцени, або світ після апокаліпсису, де найбільша загроза не зомбі, а люди. Вітаю, піпли! В цьому відео ми зануримося в історію створення 10 популярних відеоігор, які колись були лише ідеєю в чиїсь голові. Розглянемо, що надихнуло їхніх творців на створення унікальних всесвітів та які ідеї лежать в основі цих шедеврів. Дякую спонсорам та патронам за постійну фінансову підтримку, а також за ваші лайк, підписку та коментар. Розпочинаємо. Всесвітньо відома серія Fallout. Як вона виникла? Розробка Fallout розпочалася в 1994 році під керівництвом Брайана Фарго в компанії Interplay. Спочатку планувалося створити продовження гри Wasteland, але через відсутність прав на франшизу було вирішено розробити нову гру з унікальним сеттингом. Натхненням для Fallout стали науково-фантастичні твори 1950-х років, зокрема фільм «Вони» та роман «Гімн Лейбовіцу», які вплинули на створення атмосфери постапокаліпсису. Спочатку гра розроблялася з використанням системи GURPS, але через суперечки щодо рівня насильства в грі контракт було розірвано. У відповідь команда створила власну систему Special, яка стала основою характеристик персонажа. Розробка тривала 3 роки, протягом яких команда зросла з кількох осіб до близько 30. Особливу увагу приділяли деталізації персонажів та світу, використовуючи глиняні моделі для створення тривимірних голів персонажів. Fallout стала першою грою, яка поєднала глибокий сюжет, нелінійний геймплей та унікальний постапокаліптичний світ. Гра отримала визнання за свою атмосферу, гумор та складні моральні вибори. Успіх Fallout призвів до створення франшизи, яка включає численні продовження та спін-оффи, а також екранізації, зберігаючи популярність серед гравців протягом десятиліть. Ідея створити The Last of Us народилася у Ніла Дракмана, геймдизайнера з Naughty Dog, ще під час його студентських років. У 2004 році він зробив концепт гри, натхнений класичними фільмами та іграми. Гру надихнули ICO, в основі чого геймплей супровід слабшого персонажа, Resident Evil 4, екшен і напруга, а також фільм The Road та документалка Planet Earth, зокрема серія про гриб Cordyceps, що заражає комах. Саме паразитуючий гриб Ophiocordyceps unilateralis став основою для інфекції у грі. Дракман побачив епізод BBC, де цей гриб повністю підпорядковує собі комаху, і уявив, а що якби так сталося з людьми. Розробка стартувала 2009 року після завершення роботи над Uncharted 2 Among Thieves. The Last of Us створювалася паралельно з Uncharted 3, тому Naughty Dog вперше розділилася на дві внутрішні команди. При цьому у розробці брало участь понад 200 людей. Також саме після успіху Uncharted Дракману дали повну свободу дій над новим проектом, головний фокус якого був на емоційному зв'язку між Джоелом та Еллі. Він і мав стати серцем гри. Однією з головних проблем був баланс між геймплеєм та наративом. Розробники не хотіли створити типову зомбі-гру, тому акцент робився на людях, виживальниках, їхніх мотиваціях, моральних конфліктах. Музику написав Густаво Сантаолалія, лауреат Оскара, що додало проекту кінематографічності та серйозності.
Та й тепер без цієї музики неможливо уявити останніх з нас. Гра вийшла в червні 2013 року на PlayStation 3 і одразу стала хітом: 1,3 мільйона копій за тиждень. The Last of Us отримала понад 200 нагород "Гра року", ставши однією з найвисокооціненніших ігор в історії. Успіх привів до створення сиквела, коміксів, ремейку та серіалу від HBO у 2023 році. Прекрасна, страшна та нестаріюча історія. Майнкрафт був створений Маркусом Нотч Персоном, шведським програмістом, який працював у компанії King.com. У вільний час він експериментував із прототипами ігор. Нотч був фанатом Dwarf Fortress, Roller Coaster Tycoon, Dungeon Keeper і особливо гри Infiminer. Звідти він запозичив саме воксельну графіку і копання блоків. Усе почалося з бажання створити гру, де гравець міг би будувати світ з нуля, досліджувати, добувати ресурси, а потім пережити пригоди щоразу по-новому в процедурно згенерованому просторі. Першу версію Minecraft Нотч зробив сам всього за 6 днів. Це було у травні 2009 року. Вже за кілька тижнів після запуску альфа-версії проект почав стрімко набирати популярність серед геймерів. Розробка тривала відкрито, з фокусом на зворотній зв'язок від гравців. У 2010 році Нотч заснував компанію Mojang, щоб продовжити роботу над Minecraft. До 2011-го гра офіційно вийшла з бети і вже тоді мала мільйони активних гравців. Minecraft став однією з найуспішніших ігор в історії. У 2014 році Microsoft придбала Mojang за 2,5 мільярда доларів. Станом на 2023 рік продано понад 300 мільйонів копій. Це найпродаваніша гра всіх часів. Цікаво, що Minecraft вплинув на індустрію, освіту, культурні практики. Його використовують у школах, тренінгах і навіть на архітектурних курсах. Головна ідея — свобода творити, найпотужніший інструмент у грі, яка не має правил, окрім тих, що створюєш ти сам. Зараз ігрова індустрія без GTA і її впливу не здається реальною, проте розробка першої частини Grand Theft Auto розпочалася 4 квітня 1995 року в шотландській студії DMA Design, нині відома як Rockstar North. Спочатку гра мала назву Race and Chase і задумувалася як гоночна аркада з елементами поліційного переслідування, проте з часом концепція еволюціонувала в симулятор кримінального світу з відкритим геймплеєм, який, на думку молодих розробників, здавався більш цікавим та інноваційним. Взагалі, більш детальніше про історію Rockstar ви можете подивитися ось в цьому відео в підказках. Цікаво, що основним натхненням для розробників стали такі ігри, як Elite та Pac-Man, де гравець уникає переслідувачів, що перекликалося з ідеєю втечі від поліції в міському середовищі. Розробка тривала близько 4 років і постійно супроводжувалася численними труднощами. Керівництво студії неодноразово намагалося зупинити проєкт через сумніви в його успіху. Однак команда розробників наполегливо продовжувала роботу, переконуючи керівництво в потенціалі гри. Спочатку планувалося випустити гру на платформах MS-DOS, Windows 95, PlayStation, Sega Saturn та Nintendo 64, але в результаті вона вийшла лише на перших трьох. Grand Theft Auto стала революційною грою, яка заклала основу для жанру відкритого світу з кримінальною тематикою. Гравцям було надано безпрецедентну свободу дій у відкритому світі, що стало новим стандартом для подібних ігор. Успіх першої частини призвів до створення численних продовжень, кожне з яких розширювало межі можливого в ігровій індустрії. Єдиний мінус цієї серії для мене — це чекати кожну наступну Частину, бо виходять вони рідко. Добре, що вже є проект у всесвіті GTA, який прямо зараз пропонує купу нових можливостей. Нова РП Житомир — це не просто сервер, а цілий живий світ, де кожен персонаж — справжній гравець у своїй ролі: поліцейський, лікар, мер чи учасник житомирської банди. Тут усе як у реальному житті: мафії, держструктури, бізнес, нерухомість, автівки, шмот — усе в українському знайомому стилі до найменших деталей. На сервері тебе чекає повноцінна віртуальна Україна, Житомирська лікарня, міська рада, телеканали, СБУ, ЗСУ, навіть Сільпо за ТБ. Усе на своєму місці. Інтерфейс максимально зручний та інтуїтивно зрозумілий, що дозволить грати без зайвого хардкору, але з повним зануренням. Це РП-сервер нового рівня з душею України, атмосферою рідного міста та справжніми людьми навколо. Творці підійшли до розробки з любов'ю, тож нова РП Житомир — це коли ти заходиш в гру і відчуваєш себе ніби вдома. Не зволікайте і ставайте частиною Нова РП Житомир вже сьогодні. Посилання на сервер та Discord в описі. Dark Souls не виникла з нуля. Її попередницею була Demon's Souls 2009 року, яку створила японська студія From Software під керівництвом Хідетаки Міядзакі. Ця гра стала несподіваним хітом і поклала початок новому жанру. Міядзакі ж надихався західним фентезі: Berserk, Lord of the Rings, King's Field, гра від тієї ж студії. Сам він каже, що в дитинстві любив читати англомовні фентезі книги, яких не зовсім розумів, тому уявляв свою версію історії. Це й дало поштовх до створення загадкового світу з фрагментарним лором. Після успіху Demon's Souls студія вирішує зробити гру в такому ж стилі, але без прив'язки до Sony, щоб вийти на більшу кількість платформ. Так з'явився Project Dark, який став потім Dark Souls. У команді було близько 100 людей. Розробка тривала понад 2 роки. Головний виклик — створити баланс між складністю і справедливістю. Ідея полягала в тому, що гравець має вчитися на помилках. Головна фішка ж — наратив через оточення. У грі майже немає катсцен чи пояснень, все через архітектуру, предмети і теорії фанатів. Це було революційно. Гра вийшла у 2011 році і мала змішану реакцію. Журналісти були шоковані складністю, але спільнота ж була у захваті. Згодом Dark Souls стала культовою, а термін Souls-like закріпився як окремий жанр. Вона вплинула на десятки ігор: Elden Ring, Hollow Knight, Lies of P, Jedi. Суть ідеї: ти самотній мандрівник у світі, що вмирає, і лише через біль, поразки і наполегливість ти можеш дійти до істини. Cyberpunk 2077 – адаптація настільної гри Cyberpunk 2020 1988 року, створеної Майком Понсмітом. У 2012 році CD Projekt Red оголосили про партнерство з Понсмітом і почали створювати гру за мотивами цього світу. Їх надихали фільми Blade Runner, Akira, Ghost in the Shell, Robocop Neuromancer Вільяма Гібсона. CD Projekt Red хотіли створити щось повністю відмінне від The Witcher. Їх приваблювала ідея антиутопії, де технології — це не спасіння, а прокляття. Активна фаза почалася у 16-му році, хоча тизер вийшов ще у 2013-му. Розробка тривала понад 7 років. Над грою працювали більше 500 людей, включаючи спеціалістів із США, Канади, Польщі. Одним із викликів було перепрацювання свого рушія на першу особу, а також амбіції зробити відкритий світ з RPG і сюжетом одночасно.
У процесі до гри долучився Кіану Рівз, що зіграв Джоні Сільвергенда. Це миттєво підняло гайп навколо гри до небес. Гра вийшла в грудні 2020 року. Баги, краші, недопрацьований світ – усе це перетворило реліз на одну з найбільших катастроф в історії геймдева. Проте CDPR не здались. У наступні роки вони виправили сотні помилок, покращили геймплей і у 2023-му випустили доповнення Phantom Liberty та купу нововведень, які повністю змінили гру. Її було номіновано на десятки нагород, і вона змогла повернути довіру фанатів. Один з найкращих камбеків виправлень в історії індустрії. Головна ідея гри – майбутнє – це не лише машини, а й криза ідентичності, контролю над власним тілом і свідомістю. Ідея гри народилася у київській студії GSC Game World на початку 2000-х років. Студія вже мала успіхи з козацькими стратегіями, про які ви можете подивитися ось в цьому відео, але хотіла створити щось унікальне, атмосферне і серйозне. Основним джерелом натхнення стала книга братів Стругацьких «Пікнік на узбіччі» та фільм «Сталкер» Андрія Тарковського. Також вплинули реальні події – катастрофа в Чорнобилі. Спершу проект називався Oblivion Lost і був більш футуристичним, з літаючими тарілками та кіберами, але з часом фокус змістився на реальні події, постапокаліпсис і зону. Розробка тривала понад 6 років, з 2001 по 2007. Гра кілька разів повністю перероблювалася. GSC створила власний рушій X-Ray Engine, що підтримував динамічне освітлення, погоду, фізику кулі та симуляцію світу. Вперше в шутері AI жив сам по собі. Сталкери воювали, спали, добували артефакти без участі гравця. Та все ж численні баги, тиск з боку видавця THQ, скорочення контенту – все це ускладнювало розробку. Багато фіч довелося вирізати, наприклад, вільне переміщення транспортом. У березні 2007 року вийшла Stalker Тінь Чорнобиля. Попри технічні проблеми, гру обожнювали за атмосферу, свободу та глибину лору. Вона стала світовим хітом і продалася накладом понад 4 мільйони копій. Пізніше вийшли «Чисте небо» 2008 року та «Поклик Прип'яті» 2009. Гра надихнула десятки фан-проектів, модів, книг, фільмів і цілу фан-культуру. Нещодавно світ побачив сирий та прекрасний Stalker 2, що повернув фанатів у знайомий всесвіт, але все ж, як і кіберпанк, хоч і не в такій мірі, потребує активних виправлень та допрацювань, чим розробники зараз і займаються. Повертаємося до Редів, бо як я міг не згадати серію, яка породила одну з найкращих ігор всіх часів. Ідея створити гру за мотивами книг Анджея Сапковського виникла в студії CD Projekt Red ще у 2002 році. На той час вони були лише видавцем локалізації для ПК, а розробку починали з нуля. Сапковський продав права на використання всесвіту за невелику фіксовану суму, оскільки не вірив у успіх гри. Спочатку CDPR працювали на рушії Aurora від BioWare, використовувався в Neverwinter Nights, але потім сильно його модифікували. Знову ж таки нагадую, що на каналі є повноцінне відео про історію цієї компанії, посилання в підказках. Команда була маленькою, менше 20 людей на старті, більшість не мали досвіду в геймдеві.
Студія зіткнулася з численними викликами: відсутність грошей, досвіду, власного рушія. Вони будували наративну RPG для дорослої аудиторії зі складними моральними виборами без чітко правильних відповідей. І все це було складно. Перший The Witcher вийшов у 2007 році. Гравці були вражені сюжетною глибиною, сірими зонами моралі та славнозвісним мечем на монстрів. Другий Відьмак 2011 року показав світовий рівень якості, а Відьмак 3 Дикий Гін 15 року став однією з найкращих RPG в історії. Понад 70 Game of the Year нагород, відкритий світ, сотні персонажів і сюжетів, доповнення, що самі тягнули на повноцінні ігри. До 2023 року трилогія продалася накладом понад 65 мільйонів копій, воістину шедевр ігрової індустрії. Відьмак — це не лише фентезі, а дзеркало для реального світу. Тут добро і зло — це питання вибору, а не кольору шкіри чи форми вух. Після успіху Prince of Persia: The Sands of Time 2003 року Ubisoft почала працювати над сиквелом, але геймдизайнер Жаде Реймонд запропонувала інший підхід: не історія принца, а таємного асасина, що охороняє правителя. Це було і добре з точки зору авторських прав, щоб відійти від сплати за принца Персії. Вона працювала разом з Патрісом Дезіле, який створив ідею двох світів: минулого і теперішнього. Так з'явився Assassin's Creed, де гравець переживає спогади свого предка через пристрій Анімус. Натхненням стали справжні асасини – ісмаїліти часів хрестових походів. Ubisoft Montreal працювала над грою більше 3 років з бюджетом в 20 мільйонів доларів. На той час це шалені кошти на гру. Команда створила інноваційну систему паркуру, бойову механіку з контратакою, відкритий світ з синхронізацією через вежі. Історична достовірність – один із пріоритетів. Консультувалися з істориками, архітекторами. Гра спершу мала бути лише про Альтаїра, але потім додали сюжет у сучасності, що відкрив дорогу для майбутніх частин. Гра вийшла у 2007 році і швидко стала хітом. Наступні частини розширили всесвіт: Assassin's Creed 2, Brotherhood, Revelations, Black Flag, Origins і пішло-поїхало. Серія продалася накладом понад 200 мільйонів копій, ставши однією з найуспішніших франшиз студії, а також її прокляттям в певній мірі. У 1998 році з'явилася гра, яка не просто підняла планку для шутерів від першої особи, а фактично змінила їхню природу. Half-Life від Valve – це не просто класика, а справжня революція в ігровій індустрії. Історія створення Half-Life починається у 1996 році, коли колишні співробітники Microsoft Гейб Ньюелл і Майк Харрінгтон заснували Valve. Хоча команда не мала досвіду в розробці ігор, вони прагнули створити щось нове. Орендувавши офіс у Кіркленд, штат Вашингтон, Valve почала працювати над першою своєю грою Half-Life. Про Valve, до речі, також є відео на каналі. Замість звичних шутерів типу Doom, команда вирішила зробити акцент на сюжеті, атмосфері та реалістичності світу. Всі події гри мали відбуватися в реальному часі без відірваних кат-сцен. Для цього вони модифікували рушій Quake, створивши власний Gold SRC. Натхненням для Half-Life були науково-фантастичні фільми 80-х та 90-х років, як The Mist чи Aliens. Ідея полягала в тому, щоб показати катастрофу зсередини, Через очі звичайного науковця Гордона Фрімена, який опиняється в центрі подій після невдалого експерименту. Розробка тривала 2 роки. Бюджет був скромним, близько 1 мільйона доларів, але команда з 25 осіб створила гру з унікальним штучним інтелектом ворогів та детально проробленими локаціями. Half-Life вийшла у листопаді 1998 року і стала сенсацією. Вона отримала 96 балів на Metacritic і стала грою року. Valve продовжили успіх, і завдяки рушію Gold SRC виникли модифікації, такі як Counter-Strike, що також стали культовими. У 2004 році вийшла Half-Life 2, яка принесла революцію в ігрову фізику завдяки гравітаційній гарматі і новому рушію Source. Історія стала ще масштабнішою, а персонажі глибшими. І аж у 2020 році виходить приквел Half-Life Alyx, створений для VR. Гра стала новим проривом, доводячи, що VR може бути не лише технологією, а й мистецтвом, проте не повноцінною третьою частиною. Все ж Half-Life змінило уявлення про відеоігри, довівши, що навіть невелика команда може створити шедевр. І хоча Half-Life 3 досі не вийшла, легенда живе. У кожної гри є душа, ідея, що народилася в голові однієї або кількох людей, здатна вирости в цілий світ. Усі ці легендарні всесвіти — це не просто продукти, це все ж спогади, це досвід, це моменти, які залишаються з нами назавжди. Пишіть в коментарях, яка з історій найбільше вразила вас і, можливо, те, що знаєте ви. Окрема дяка всім спонсорам та патронам каналу, а також за лайк, підписку, поширення та коментар. І пам'ятайте, що все починається з фрази "А що якби?". Всі посилання в описі, бережіть себе і побачимось.